Діти, вітаю вас! Сподіваюся, не забули виконати ранкову гімнастику. І ми з вами починаємо наше заняття. Починаємо розминку ходьбою по колу. Крокуємо. Піднімаємо ноги вище. Руки згинаємо в ліктях, спина пряма, погляд перед собою. Руки в сторони і трошки назад піднялись на носочки. Плечі до вух не піднімаємо. Кроком. Руки в замок, за голову, лікті широко в сторони, крокуємо на п'ятах. Слідкуємо за поставою, не нахиляємось, не згинаємось. Кроком. Йдемо високо піднімаючи коліно з оплеском під коліно. Намагаємося якомога вище підняти зігнуту ногу в коліні, не нахилятись і плескаємо під коліном у долоні. Кроком. І тепер ми з вами будемо стрибати боком, приставним кроком. Ось таким чином. Спочатку лівим боком, а тепер правим. Кроком. Відновлюємо дихання. Зупиняємось. Чудово. Продовжуємо розминку. Беремо м'ячик. Ноги разом, але трошки в сторони. Між ними невеличка відстань, м'яч опущений вниз. Піднімаємо вперед вгору, піднялись на носочки і опустились. Вгору на носочках тримаємо рівновагу і вниз.
Чудово, ставимо ноги на ширині плечей. М'яч перед собою. Виконуємо поворот в сторону, м'яч до грудей притисли, вирівняли і повернулися у вихідне положення. І те саме в інший бік. До себе м'ячик вперед, вихідне положення. Ноги з місця не зрушуємо. Чудово. Піднімаємо м'яч за голову, опускаємо за голову, піднімаємо вгору і нахиляємось вперед. Вирівнялися. М'яч за голову, вгору, нахил. Спина пряма. Ми дивимося з вами у підлогу, не на м'ячик. Руки намагаємось залишити на рівні з вухами. Чудово. Опускаємо м'яч вниз в прямих руках, ноги разом. Виконуємо з вами випад в бік і м'яч в прямих руках виносимо вперед. І сіли на ніжку, у вихідне положення повернулися в інший бік. Нога, яка в нас в стороні, вона пряма, яка залишається на місці. Намагаємось так, в сторону зробити крок, щоб вона в нас залишилась прямою. Чудово, крокуємо. І пострибаємо з вами ноги в сторони, ноги разом. М'яч при цьому у нас буде біля грудей спочатку. Коли ноги нарівно, м'яч вгору. Ноги разом, повертаємо м'яч у вихідне положення. І таким чином ми стрибаємо. Починаємо. Чудово, крокуємо. На місці відновлюємо дихання. Зупиняємось. Чудово. Розминку ми з вами виконали і починаємо виконувати наші завдання. Перше, що ми з вами зробимо, це ходьба по лаві, перекладаючи на кожен крок м'яч з руки в руку. Ми піднімаємось на лаву, намагаємось не втратити м'ячик. На кожен крок перекладаємо його. Виконаємо ще раз.
Чудово. Поки м'ячик прибираємо. І наступне, що ми з вами виконаємо, це стрибки з обруча в обруч. Згадуємо, як ми приймаємо вихідне положення, ноги на ширині плечей. Присіли, відвели руки назад, взмах руками. Стрибнули, приземлились п'яти на всю стопу і обов'язково на зігнуті в колінах ноги. І стрибаємо, не поспішаючи, виконуємо правильне групування і приземлення. Не забуваємо про руки. Ще виконаємо з вами. Не поспішайте, руки назад і через півколо вперед, і тут залишаються. Чудово! Наступне, що ми з вами виконаємо, це буде перекидання м'яча з руки в руку. Ми з вами це робили з маленькими м'ячиками, а тепер беремо ось такий м'ячик середнього розміру. І перекидуємо з руки в руку. Пальчики м'які. Так, щоб ми спіймали м'ячик. Сам до долоньки він не приклеїться. Тому не залишайте її ось такою напруженою. Так, пальчики м'які, вони працюють. Намагайтесь не притискати до себе. Уважно дивіться на м'яч, щоб ви бачили, так, куди він підлітає, де його зловити. І останній раз. Чудово. Прибираємо м'яч і пограємо з вами в гру. Для цього нам знадобиться кубик, кегля, будь-що, що буде нашим орієнтиром. Так. І скакалка. І ми з вами будемо бігти навколо кубика, повертаючись на своє місце, перестрибуючи через скакалку. Ну що, ви готові? Один, два, три, біжи! Не поспішайте, обережно, особливо на повороті. Ось так. Повернулись на місце. Ну що, виконаємо ще раз, так? Давайте, дітки. Один, два, три, біжи! Молодці! Ось ми з вами і пограли в гру. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!